Скільки потрібно брати плитки на запас? Скільки ти тут брав?
Я тут,
В відсотках.
Я тут, думаю, в відсотках брав 5%.
Всього-навсього 5%?
Так.
Вистачило?
Ні.
Так що, клієнти, хто бере 5%, тоді стикається з такою ситуацією. Ось вам 5%. Скільки ти рекомендуєш брати?
10.
10% це, як то кажуть, гарний запас і. Ну,
Та краще хай одна десь на горі лишиться. Дивись, щось не дай Бог там, знаєш.
так реально, ну це ж одна партія плитка має бути.
Да.
Тому що наступна партія плитки може приїхати більш коричнева, більш рижіша.
100%.
І це вже будуть, як то кажуть, проблеми.
Ні, ну мені трошки заказало, що в мене осталось, поняв, тільки під шафами буде.
Ну да.
Друга партія, то не буде видно. І одну з цієї партії я собі залишу, в разі чого десь там, не дай Бог.
Одну штучку, так?
Да.
Так що рекомендуємо. В наступному відео зараз скажемо, що ми рекомендуємо.